Окупанти ведуть наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках, намагаються покращити тактичне положення на Лиманському, а на Куп'янському та Запорізькому нарощують угрупування. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. Також там повідомляють, на інших напрямках ворог зосереджує зусилля на стримування дій підрозділів Сил оборони України, обстрілює позиції наших військ та цивільні об'єкти вздовж лінії зіткнення.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, тринадцятого грудня в районах населених пунктів Токмак, Пологи та Бердянськ Запорізької області сили оборони знищили два склади боєприпасів ворога, дві артилерійські системи з боєкомплектом, а також шість одиниць військової техніки різного типу. Понад двісті військовослужбовців противника отримали поранення. У зв'язку з переповненням лікувальних закладів та моргів у місті Мелітополь російські загарбники перевозять трупи та евакуюють поранених військовослужбовців до тимчасово окупованого Криму. Для поповнення поточних втрат загарбники змушені доукомплектовувати командну ланку оперативно-тактичного рівня офіцерами-пенсіонерами, звільненими в запас, та навіть офіцерами у відставці. Їх направляють у район ведення бойових дій.
Окупанти завдали ударів по інфраструктурі Харкова. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов у телеграмі. За його словами, є влучання у Холодногірському районі міста. Попередньо російські загарбники атакували комплексами С триста. Постраждалих немає. Російські військові вдарили з артилерії по Очакову у Миколаївській області. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. У місті пошкоджені об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Люди не постраждали. Загинуло двоє людей. Окупанти обстріляли Херсон. Російський снаряд влучив поблизу медичного центру та точки видачі гуманітарної допомоги. Двоє людей поранені – сорокачотирирічна жінка та тридцятивосьмирічний чоловік. Внаслідок обстрілу місто було повністю знеструмленим. Зараз для відновлення світла на Херсонщині працює тридцять чотири бригади. Це сто вісімдесят робітників та шістдесят три одиниці техніки, повідомили в ОВА. У Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться десять російських кораблів, серед них носій крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом вісім ракет. Про це написала військово-морські сили у Фейсбуці. За даними В М С, перед цим шість днів поспіль російських калібрів у Чорному морі не було. Крім того, в Азовському ворог тримає два кораблі, в Середземному морі дев'ять, з них п'ять носіїв калібрів. Загальний залп – сімдесят дві ракети. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний в інтерв'ю «Економіст». Він не сумнівається, що загарбники знову підуть на Київ. Зокрема, вже в січні, але швидше за все навесні Р Ф може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі. Російські війська будуть прагнути відтіснити українські сили. Головнокомандувач Зе Ес У впевнений, що росіяни, як і під час Другої світової війни, десь за Уралом готують нові ресурси.
Допомогла сфальсифікувати результати псевдореферендуму на Харківщині. Служба безпеки України затримала одну із керівниць окупаційної військової адміністрації Ізюмського району. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. За інформацією слідства, сорокатрьохрічна жінка підтримала російських військових під час тимчасової окупації регіону. Вона збирала паспортні дані місцевих жителів та передавала їх до окупаційної адміністрації. Їй повідомили про підозру за колабораціонізм. В Одесі викрили провайдера, який надав безперешкодний доступ до трансляції пропагандистських матеріалів і так званих ел ен ер де ен ер. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Як інформує слідство, попри заборону Ради з національної безпеки та оборони, підприємство не блокувало контент держави-агресора. Послуга з підключення коштувала три тисячі гривень. Щомісячна абонплата становила двісті п'ятдесят гривень.
Але не лише просуванням контенту країни-окупанта займався цей провайдер. В ході слідства з'ясувалося, що ця компанія з дві тисячі шістнадцятого року і до теперішнього часу брала участь у публічних закупівлях з надання послуг для державних установ та військових частин Одещини. На даний час в офісі підприємства та за місцями розташування обладнання правоохоронці провели обшуки, вилучено телекомунікаційні прилади та проведено фіксування трафіку. З цікавих деталей роботи цих ділків: під час обшуку виявлено пристрой, який міг забезпечувати бездротовий обмін даними вже з так званою Придністровською республікою. Досудове розслідування за фактами посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та колабораційну діяльність здійснюється слідчими Головного слідчого управління Нацполіції України за оперативного супроводу співробітників Департаменту кіберполіції та ес бе у.
Росія прагне підштовхнути українське суспільство до протестів та схилити владу до переговорів на своїх умовах. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона каже, для ер еф зараз важлива пауза в бойових діях. Саме тому вони намагаються знищити всю енергосистему України. А протестні настрої, на їхню думку, змусять військово-політичне керівництво прийняти так звані мирні пропозиції ер еф, повідомила Маляр. Екстрено приземлився в аеропорту Толмачово. У Новосибірську зайнявся військово-транспортний літак Ан дванадцять Б К. За даними російських ЗМІ, після посадки у нього спалахнув четвертий двигун, а потім одне із крил, нібито без постраждалих. Пожежу вже загасили, однак інцидент офіційно не прокоментували. Окупанти в Криму готуються відбивати атаки українських сил оборони. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Там розповідають, на окупованому півострові загарбники почали споруджувати додаткове укріплення берегової лінії, щоб запобігти висадці українського десанту. А нещодавно вздовж берега поблизу села Молочне у Сакському районі помітили мережу мінних загороджень, окопів, траншей і рядів бетонних пірамід.
У Білорусі тридцять восьма десантно-штурмова бригада, яка брала участь у раптовій перевірці бойової готовності, повертається назад на місце постійної дислокації. До цього її перекидали до кордону з Україною. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Зокрема, підрозділи сьомого окремого танкового батальйону одинадцятої окремої механізованої бригади форсували річку Неман. Там допустили, цей батальйон найімовірніше вже прибув своїм ходом на полігон Госький у Гродненському районі і розпочав виконання навчально-бойових завдань. США планують передати Україні комплекти так званих розумних бомб. Про це повідомляє Вашингтон-Пост. Видання зазначає, що Україна може отримати передове електронне обладнання, яке здатне перетворювати некеровані авіаційні боєприпаси на розумні бомби. За словами американських чиновників, українські військові зможуть із високим ступенем точності уражати російські військові позиції. Такі комплекти можуть кріпитися до різних видів зброї та літаків. Європейський парламент визнав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Резолюцію підтримали на сьогоднішньому засіданні. За проголосували п'ятсот сім депутатів, проти – дванадцять, утрималося сімнадцять. Ухвалена резолюція висловлює солідарність з народом України та вшановує пам'ять мільйонів загиблих в результаті цілеспрямованих дій сталінського режиму з організації штучного голоду. Крім того, європейські парламентарі засудили дії Росії, яка продовжує агресивну війну проти України, порушує територіальну цілісність, суверенітет, а також розкрадає зернові сховища та перешкоджає експорту. Косово офіційно подало заявку на повноцінне членство в Європейському Союзі. Про це повідомив прем'єр-міністр Альбін Курт. Він передав підписані документи Міколашу Беку, міністру з європейських справ Чехії, що головує у Раді Є С. Косово – остання країна в регіоні Західних Балкан, яка подає заявку на отримання статусу кандидата. Однак, на відміну від інших країн регіону, випадок Косова специфічний, оскільки на членство претендує країна, яка не є визнана п'ятьма державами Євросоюзу. Це Іспанія, Кіпр, Греція, Словаччина та Румунія. Зливи, мокрий сніг та шквальний вітер. До України прямує потужний циклон. Про це синоптик Станіслав Щедрін розповів у своєму Фейсбуці. За його словами, в день сімнадцятого числа у західних та північних областях очікується сильний мокрий сніг, а у південних та східних пройдуть сильні дощі. У Кіровоградській, Полтавській та Харківській областях прогнозують зливи з грозами та шквалами, а в ніч на вісімнадцяте грудня їх змінять сильний сніг та різке похолодання. Роз'єднані війною. Марку з такою назвою випустила Укрпошта. На ній зобразили дівчину й українського військового. Ескіз створила школярка з Миколаєва Валерія Михайлова. Новорічну марку вже можна замовити сьогодні, а придбати у поштових відділеннях з дев'ятнадцятого грудня. Крім того, на конверті «Перший день» зобразили продовження історії. Пара разом зустрічає Новий рік у вільній від російських окупантів Україні, розповіли у поштовій компанії.